Це тільки в неї так, про те, що у мене якийсь унікальний випадок. Ні, в мене не унікальний випадок, я просто завжди до цього прагнула, прагнула до того, щоб бути самостійною, бути, бути самій собі підтримкою і займатися тією справою, лише тією справою, якою хочу займатися я. Тому зараз я буду розповідати вам історію свого шляху. І я впевнена, що людям, які, яким це потрібно, вони це почують. Тому розпочинаємо. Умовно, я не хочу так заходити дуже і дуже далеко, але просто, щоб ви собі мали уявлення, я з дві тисячі дванадцятого року мені купили батьки фотік, і я почала знімати, тобто це десь з восьмого класу, з сьомого у мене вже був фотік, і я знімала на фотоапарат. Дуже, типу, також цікавилась монтажем, але це все було, знаєте, типу, така аматорська історія, про яку мене, типу, мене ніхто не навчав цьому. Я просто сама поступово це все на своїх помилках навчалася, аналізувала, знімала різні зйомки. І десь е, в одинадцятому класі старш, сталася моя перша свадьба. Мені допоміг мій е, рідний дядько. Е, Він фотограф, він взяв з собою мене на свадьбу. І ця свадьба коштувала на той момент п'ятсот гривень, яку я знімала. Я була неймовірно щаслива. Так от, я пішла знімати цю свадьбу. І перший такий момент, коли я розпочала знімати цю свадьбу, тоді і стався цей факап. Я е, випадково видалила цю свадьбу, але це зовсім інша історія. Я знімала хрестини, родини, індивідуальні зйомки, свадьби, тобто все пішло, закрутилося, і я стала просто звичайним фотографом, який знімає для людей. Я відчувала, що мені в цьому всьому якби прикольно, але мені не вистачає тут творчості. І окремо я ще організовувала якісь такі творчі зйомки безкоштовні, абсолютно. І впродовж цього періоду, паралельно, коли я займалася там зйомками хрестин, родин, віньєток, класів, що я тільки не знімала, паралельно я навчалася в університеті на факультеті реклами та зв'язки з громадськістю. Це у Вінниці у нас був такий факультет. Тобто ми з мамою суміжно шукали якусь таку мені професію, типу те, що стосується саме хоча б якось дотичне до фотографії. Так от ми знайшли. Тобто була журналістика, була реклама і зв'язки з громадськістю. Журналістика мені не підходила, бо я не вмію писати, і це абсолютно було там не моє. А, Коли я закінчила університет, це був вісімнадцятий рік, в силу там обставин я оказалася в Одесі. Поїхала шукати щось більше. Це таке на той момент для мене було велике місто. Я туди приїхала і думаю, боже, хто я тут? Я не можу бути тут, типу, топ-топ фотографом, тому що тут така велика конкуренція, тут таке, та тут таке. Тобто я дивилася якось дуже як під лупою на це все. А мені потрібно було просто дивитися в себе і думати лише про те, як, як мені зробити так, щоб про мене більше дізналися, і там почала я тут працювати, розвиватися і так далі. В Одесі, коли на той момент я от знала таке слово, як ес ем ем. А я бачила, що якось це дуже активно в дві тисячі вісімнадцятому році почало розвиватися. Я не знала, що це таке, але мені було дуже цікаво. Тоді мої і знайомі почали цим цікавитись, і я вже, типу, до них піддивлялася. І я розуміла, що в цій сфері також, типу, ця сфера пов'язана якось з фотографією і з візуальним контентом. І я почала шукати просто в Одесі якісь вакансії, які е, дотичні, типу, до фото. Е, і прямо як зараз пам'ятаю, на Work точка ю а заходжу і пишу фото, ес ем ем фотограф. Е, фотограф ес ем ем, просто фотограф. І, типу, я все шукала суміжне з е, словом фото. І що ви думаєте? Я знаходила це е, і йшла на е, собеседування, співбесіди, е, і м, мене так всюди відхиляли. І ось ці, типу, моменти, коли мене відхиляли, я, типу, твоя самооцінка при цьому, вона <laughs> дуже знижується. І ти така думаєш, це щось не то, це не те, це я щось не туди, і я для цього, ну, типу, я не знаю, у мене недостатньо знань. І на цю роботу беруть лише там з досвідом два роки. Де я маю взяти цей досвід, якщо мене нікуди не беруть на роботу, типу, бо я без досвіду. Ну, типу, це така поширена дуже історія. І я тоді зневірилась. І що ви думаєте, я пішла на роботу е- сушистом. Я пішла робити суші. Але, е, щоб ви собі розуміли, я проходила це стажування сім днів. І за ці сім днів в мене в голові щось таке перекрутилося, і мені просто, як голос зсередини говорить: Юль, це не для тебе, це абсолютно не для тебе, ти можеш більше, ти можеш більше, краще, і е, це не та діяльність, якою ти хочеш займатися. Я дійсно кручу цю суші, тако падають сльози, е, і я навіть не допройшла стажування і просто звільнилася. Мені нічого за це не заплатили. І я знову повертаюся до того, що я починаю шукати вакансії, що пов'язані з словом ес ем ем.
Знаходжу я ес ем ем-агентство, йду на співбесіду і мене беруть. Але мене беруть не ес ем ем-фотографом, а беруть все-таки копірайтером. І я починаю працювати копірайтером десь три місяці. В процесі я розумію, що це абсолютно не те, чим я хочу займатися. Що я роблю далі? Я дивлюся на ес ем ем-фотографа, який працює в цьому агентстві, і думаю, я почну піти, я почну ходити з нею на фотозйомки і буду, типу, підзнімати те, що вона там знімає, і показувати також, типу, директору, як я бачу те, що вона знімає. І що ви думаєте в процесі? Я почала реально ходити з нею на зйомки, почала видавати результати, і мене також, типу, помітили як фотографа. Якось так склалися обставини, що ця дівчинка звільнилася, і мене взяли на цю посаду в ес ем ем-агентстві. Але в мене ще була, типу, як мені поставили такий ультиматум, що е, в мене на той момент, по-моєму, був iPhone сім чи шість ес, в мене був шість ес, мені сказали, е, тобі потрібно купити десятку, десятий iPhone, і тільки тоді ми тебе зможемо, типу, взяти на е, роботу. Я така, окей. І в цей момент мені знову ж таки допомагають батьки купити е, телефон, десятку, десятий iPhone. Ем, і вуаля, я купую цей iPhone і починаю знімати. На цій посаді я десь біля півтора-два роки набиваю собі кейсів. Ну, типу, це агентство працювало з дуже крутими на той час і та й зараз в Одесі проектами. Це і салони, і кав'ярні в центрі міста, і топ-вафл, це такі вафлі, можливо, знаєте, сіті-буфет, якісь салони, магазини. Тобто це все були такі відкриті класні проекти, які знаходились ось, типу, в центрі. І ось таким чином я починала знімати, і з дві тисячі, грубо кажучи, дев'ятнадцятого по двадцять перший рік я була в цьому ес ем ем-агентстві і набивала собі руку. Тим часом я в цьому процесі і навчалася знімати на телефон, бо, е, ну, типу, те, що ти знімаєш на фотоапарат, і те, що ти знімаєш на телефон, це дві абсолютно різні історії, і тут важливо розуміти, що типу, є свої е, нюанси. І я почала вчитися в тому е, моменті знімати ще окремо на телефон. І навчилася. Е, і в мене виходило досить непогано. У мене, я зібрала дуже прикольні кейси за ці два роки. І в якийсь момент, я розумію, е, саме був ковід. Я вже розуміла під час ковіду, що я можу заробляти сама, але більше. І в, е, під час ковіду я їду додому в село, в Чечельник.
І вже думаю про те, що мені, скоріш за все, потрібно йти з агентства і починати працювати самі на себе. Тобто виходити з цієї системи агентства, бо а, агентство все дуже класно, але я розумію, що я можу заробляти більше. Якщо я в агентстві на той момент заробляла дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, то я розуміла, що я можу, в принципі, заробляти і двадцять, і двадцять п'ять. Так і сталося. Я звільняю, ну, скоріш за все, мене звільняють з агентства, бо я вже починаю працювати в півноги. І тут відбувається те, що я і від себе, якби всередині себе і очікувала. Я на наступний місяць після того, як звільняюся з агентства, починаю заробляти більше, ніж я заробляла в агентстві. І я така, а так можна було? Виявляється, так можна було. І е- я вже окремо починаю шукати собі проекти. Так, це важче, тому що ти ще, замість того, що ти витрачаєш час на зйомки, ти ще сам собі директор і починаєш шукати проекти, які, які маєш, з якими маєш комунікувати, домовлятися про зйомки, домовлятися про локації. Тобто ти вже обширніше відповідаєш, але ти і більше заробляєш при цьому. Тобто ось така історія. Ще на той момент, та й зараз є така тема, особливо в Вінниці, помічаю, що е, проекти шукають одну людину е, в штат, яка буде закривати всі потреби і ес ем ем, і фото, і відео, і типу написання стратегії, і таргетолог, не дай Бог. Тобто це все так не працює, все має працювати в комплексі. Окремо людина має бути контент-мейкер, окремо людина має бути таргетолог, окремо людина має відповідати за контент і стратегію. Тому що це нереально, щоб одна людина це все закривала. Це реально лише при умові, якщо в цієї людини один-два проекти, якими вона там горить, і вона може віддатися їм повністю. А так, я не вірю в ту історію, що одна людина може закривати все. Не вірю, нема такого. Тому я на навчанні навчаю лише суто ні ес ем ем, ні, ну, не дай Бог. <laughs> Я навчаю лише фотографії, лише фотозйомці на телефон і відеозйомці — це контент-мейкер з нуля на телефоні суто. І все. Повертаючись до того, що я почала заробляти, типу, більше сама, але я стала сама собі директором. І це також якийсь такий новий виклик для себе, але е, ну, було цікаво. І в цей момент, в цей період, в двадцять першому році, я помічаю е, в одного з блогерів е, Анкету в сторіс, яку, анкету, яку там потрібно було заповнити на е, особистого монтажера. Я заповнюю цю анкету і проходжу, типу монтую тестове відео і приходжу до одного з крутих блогерів в Україні на той час. І починаю для них монтувати. Потім а, мене передають з рук в ру, з рук в руки іншим блогерам, і я починаю для тих монтувати, знімати. Потім мене запрошують в Київ на роботу, щоб я, типу, була вже там і закривала рекламні зйомки на телефон, суто на телефон, рекламні зйомки для Розетки, для Мартіні, для Самсунга, для Philips, для е, Хагіс, е, для абсолютно різних українських брендів, дуже крутих. І в мене просто в цей момент зривається мозок. У мене, типу, стоїть питання в тому, чи я переїжджаю з Одеси в Київ, чи не переїжджаю. Я дуже довго не думала, я одразу переїхала в Київ і почала там працювати, дуже серйозно працювати. Дуже серйозно в плані того, що я навіть не пам'ятаю того сильно періоду, тому що я була настільки зайнята, і у мене просто був день з семи ранку до там одинадцятої вечора дуже сильно забитий, і я працювала як, ну просто я була в якомусь кайфі від цієї роботи, від співпраць. Ну, я була в центрі <clears throat> собитій, так можна сказати. Я, у нас і офіс був навпроти Гуліверу, і це була просто якась робота мрії на той момент. Я зараз згадую, я сама собі заздрю. Кожного дня в сім ранку я вставала, їхала до блогера, знімала йому рекламу. Потім до іншого блогера, потім до третього, потім в агентство їздила працювати, потім ми там знімали для Самсунга, для того, для того, для того. І це просто якісь були нереальні типу співпраці з дуже крутими впливовими людьми. І в мене просто ем, я не вірила, що це зі мною трапилось. Так от, е, далі. В Києві я пропрацювала рівно п'ять місяців. От цей кайф, він пробув п'ять місяців, я прокайфувала, заробляла, заробила грошей. До речі, в цьому проміжку п'яти місяців я ще їздила, мене повіз блогер Катя Жесть з собою, своєю сім'єю в Єгипет в якості контент-мейкера. І я вийшла на дохід, одразу в мене такий стався скачок, виходить з двадцяти-тридцяти тисяч гривень в місяць, я вийшла на дохід вісімдесят тисяч гривень в місяць. І я така, вау! А так можна було?
І що робиться? Починається війна. Починається війна, і це все якось в один момент, отак, ось ця вся картинка мого світу, яка складалася за останній період там трьох років, вона карточний цей домик, він такий пф. І починається е, нове життя. Тут е, стає, по-перше, я переїжджаю в Вінницю і починаю жити в Вінниці. Паралельно я зустрічаюся з хлопцем, з яким я і до цього спілкувалася вже. І виходить так, що у мене ступор, як ніби, і в мене ступор і відчуття в плані мого кар'єрного зростання, що я як ніби спустилася, типу, на той самий рівень, на якому була там п'ять років тому. Тобто, зрозуміло, я одразу обезцінила весь свій шлях, все абсолютно просто суто через те, де я зараз знаходжуся, по моєму місцеположенню. Тобто я не відчувала всередині, що я щось вмію, можу, що в мене є я з собою, я справлюся, все добре. Ні, в мене одразу отак, по щелчку, є, є, в мене одразу така установка з'явилася, що якщо я у Вінниці, умовно, то я не зможу досягти результату. Ну, типу, типу, можу там знімати е, фотки, ну, фоткати на фотік е, і все. Тому що на той момент та і зараз, типу, недооцінюють у Вінниці зйомку контенту на телефон і не знають бренди, як правильно працювати з контент-мейкерами е, і так далі. Тобто ти вже сам маєш вистраювати ці кордони і пояснювати, що до чого, як це все насправді має виглядати. Я застиваю в цьому всьому на три місяці. Три-чотири місяці я абсолютно нічого не робила. Я працювала в агентстві Принткович, мені платили умовну ставку двадцять тисяч гривень, і я собі просто така ля-ля-ля, мені норм, у Вінниці мені норм. І я себе сама в тому впевнювала, що та нема сенсу, ні в чому нема сенсу, от закінчиться війна, тоді я розпочну щось робити. Це найгірше, що я могла для себе зробити, тому що в мене є все. Тобто в мене є купа кейсів, є класних співпраць, я працювала з блогерами, типу, тобто я і, ну, і надалі підтримувала з ними зв'язок, але в нас вже не було такої, ем, такої роботи, тому що я була е, в Вінниці, все. І це був якийсь такий бар'єр, ось так, в мене в голові бар'єр. Така книжка є «Стіни в моїй голові». Ось це е, мені треба було її тоді прочитати.
І от я створила умовно ці стіни і, і ніяк не рухалась. Ну, ніяк не рухалась, нічого не відбувалося в моєму житті. Я закрилася. Закрилася в собі і перестала брати, в принципі, зйомки в Вінниці і почала вже шукати бренди не в Вінниці, тобто якісь інші бренди. І просто, коли я приходила з тими кейсами, з якими я вже була, мені було дуже легко знайти клієнта. Тобто те, що я до цього напрацювала, я його, типу, могла дуже швидко використати і вже отримати роботу. І я так це і робила. Я просто почала писати на пряму брендам і все. Тобто у мене є ось таке, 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 я можу вам запропонувати це, і мене одразу, типу, брали на роботу. Я почала поступово а, заробляти вже там не двадцять тисяч гривень, а тридцять, сорок. Я така думаю, о, ну вже краще, молодець, вийшла, типу, на нормальний дохід. Типу, в Вінниці сорок тисяч гривень норм. Ну, взагалі норм. І, типу, така думаю, далі що? Що далі? Далі я включаюся і починаю прям активно е, знаходити бренди, починаю монтувати, повертаються блогери, і я знову виходжу на той самий дохід, що був у мене до війни. Е, я така, вау, я змогла, все, прикольно. Я повернулася в той самий дохід, вісімдесят тисяч гривень. І згадую, що взагалі-то в ідеалі я б хотіла б запустити своє навчання і також допомагати дівчатам заробляти на цьому. Спочатку я консультації проводила, потім я почала по одному в місяць, по одному брати одну людину. Типу, в місяць я брала одну, ну, можливо, дві людини. І, типу, я навчала дівчат також знімати, монтувати е- і прям з нуля е- вчитися заробляти на цьому. Я їх проводила просто по тому шляху, який я проходила. І я бачила, що в дівчат якісь такі нереальні результати, тобто людина там була в дитячому садочку, е- заробляла двісті доларів, а потім вона стала заробляти тисячу доларів після мого навчання. Я така думаю... Тобто я сама була в шоці з того, що, ем, що моє навчання дає. І я в процесі почала вже думати про те, щоб робити запис. Е, бо м, взагалі ось ці одноразові у нас такі були оці навчання, то вони, я їх проводила Я все проводила в Zoom, тобто у мене там було десять, десять мастермайндів, десять зідзвонів, і, типу, це було дуже енергозатратно. По три-чотири години ти повторюєш одне й те саме там різним людям. І я вирішила через це записати своє навчання, зробити в записі. Це було найкраще рішення в моєму житті, тому що ось це навчання пройшло десь біля ста п'ятдесяти людей точно в записі, і в половини, в половини просто є результат. Це з, ну, типу, в кого є результат? В того, хто застосовував ці знання на практиці, той, хто пройшов те саме, що і проходила я раніше. І я умовно проводжу по тому шляху, по тій схемі, по якій я проходила не один раз, і не два рази, і не три рази. Я це все там тестю постійно на собі, щось змінюю, бачу, що потрібно брендам, слідкую за ринком, що відбувається на ринку, співпрацюю з блогерами, маю дуже багато клієнтів, зв'язків ще з того часу, які мене до цих пір можуть радити, і це, типу, все відбувається дуже прикольно, сарафанкою. І таким чином, чому основне, чому я запустила навчання, це тому що ем, є потік клієнтів, які я не можу, типу, абсолютно всю роботу взяти, я все одно її передаю. І, виходить, я створила навчання для того, щоб ще й паралельно учням давати також роботу, давати своїх клієнтів, клієнтів, направляти клієнтів до моїх учнів, типу, або учнів до клієнтів, які шукають, зацікавлені в ю джі сі креатору, в монтажеру просто, в контент креаторам. Тому ось так. Я зараз на тому етапі, що в мене є база клієнтів, в мене є зв'язки з блогерами. Ці блогери радять мене постійно іншим своїм знайомим і блогерам, і не блогерам, експертам. І таким чином якось ще коли це під, прикріп, підкріплено моїм блогом, коли я транслюю це все, що в мене це є, що в мене є цей актив, що я можу ним поділитися, то люди на це також йдуть. Тому я зараз активно розвиваю свій блог і хочу продовжувати його розвивати. Ось ви бачите це відео на Ютубі, це також не просто так. Друге, я хочу навчати, навчаю і продовжувати, типу, в цьому, в цьому напрямку рухатись. Мені, в мене є багато ідей в цьому плані, і фотомарафони, і відеомарафони, і курси, і якісь такі ком'юніті створювати, де є монтажери, фотографи, контентмейкери і так далі. Тобто це дуже-дуже круто. Ось є така Така мета. А також удосконалюватися в фотозйомці, відеозйомці. Працюю зараз з блогерами, хочу якось це при, примножувати. Так само хочу почати більше світитися в Києві, знімати, типу там в Києві, як я робила це і до війни. Але так як я, ну, можливо, ви знаєте, можливо, ні, так як я боягузка, то я дуже, типу, я їздю в Київ на зйомки, так, проводжу іноді там зйомки, але це все настільки рідко і точково, і мені страшно, для мене це прям якийсь повний стрес, коли я починаю їхати в Київ. То е, я умовно створила собі в Вінниці таку бульбашку, е, де мені комфортно, де я займаюся улюбленою справою і де мене знаходять, де мене передають з рук в руки, а вже я передаю з рук в руки своїм учням також і інших там клієнтів і так далі. Е, тому ось так. Основні інсайти з того, що я пройшла, і з того, що я зараз споглядаю, що є на ринку. Немає конкуренції сто відсотків, ви сам собі конкурент, тому що, ну, ми самі собі конкуренти. Тільки треба себе порівнювати з тим, хто ти був вчора. Е, тому що ми всі унікальні, у нас унікальне бачення, це бачення можна продати, це бачення можна ну, настільки вміти продати і передати, що ніхто, ніяка інша людина з цим там не зрівняється. Тому я дуже прошу не, не недооцінювати, ні, не так. Я дуже прошу оцінювати правильно свій потенціал, реалістично і робити, діяти, робити все для того, щоб в подальшому вам було легше. Все, що ми робимо, типу, будь-яка діяльність, так, ми прагнемо до того, щоб було ем, зручніше, легше, краще кожному з нас. Тому е, легше буде тоді, коли ви е, в якийсь період часу попрацюєте дуже і дуже добре, щоб потім вам було легше і ви там менше напрягалися. Ну, я це так бачу, якщо ви розумієте, про що я говорю. Е, тому в якийсь момент, період, о, коли ви заходите, хочете заходити в цю сферу, Треба буде напрягтися дуже сильно, от день в день, от загорітися цим. А потім вам стане легше в цьому. Ви будете просто як риба у воді. Ось так. Я ще також люблю говорити про себе, так? Е, тому ось так. Дякую, що були зі мною, дякую, що послухали про цей шлях. Цікаво це все згадувати. Тільки вперед. В сторітелі я подам менш обширно це. Тут ви могли переглянути це все більш обширно, а в сторітелі я це подам прям десять відсотків з того, що тут проговорила. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Внизу буде мій інстаграм. Гарного вам дня!